В експозиції картина 12 художників. Серед робіт і фольклорні стилізації Олександра Чигорки. Чоловік розповідає, творчість допомагає пережити складний для країни період.
Живемо в такий складний час, коли ми вимушені захищати свою землю, своє повітря, своє мистецтво, свою культуру, своїх дітей. Ну і кожна людина переживає це по-своєму, по-своєму переживає це і митець. Я малюю на лагенарії образ матері, яка чекає, і дай Бог дочекається свого сина, який зараз десь в окопах.
Окрім картин, на виставці представили і витвори декоративного мистецтва. Вони, каже майстриня Ганна, знайомлять з історією та культурою, а ще підсилюють патріотичні почуття глядачів.
Ми плекаємо, удосконалюємо почуття любові до своєї батьківщини і разом з тим почуття патріотизму через отакі питання освітні, через вивчення мистецтва, через вивчення історії, звичаїв, обрядів.
В експозиції і роботи митців, які змушені були покинути власні домівки через війну. Олександр Діденко родом з Бахмута. Чоловік вишиває картини гладдю. Свої роботи показав міському голові Кам'янського, коли той інспектував терцентр для переселенців.
Мер об'їжджав соціальні сфери, провіряв, як живуть переселенці. Я йому показав декілька робіт своїх, йому сподобалося. Він сказав, що треба зробити виставку.
Сказав і зробив. Відтак, за сприяння міського голови представили виставку. На урочисте відкриття завітав і сам Андрій Білоусов. Очільник міста вручив митцям сертифікати на придбання матеріалів для творчості.
Хочу привітати наших художників, наших майстрів, подякувати за те, що в цей непростий час знаходите в собі натхнення займатися творчістю, надихаєте нас, мешканців нашого міста, надихаєте наших військових. Вітаю всіх зі святом, бажаю нам всім миру та перемоги.
Відвідати виставку може кожен охочий. Вона триватиме до 4 вересня. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.